Є люди, які можуть нас дивувати, ну, своїм знанням, своїм вмінням, своїми можливостями. Ви знаєте, мене дивували люди, які можуть складати кубік Рубік. Я його багато разів в дитинстві пробував складувати. Ну і коли мене сильно так крепко не получалося, ну я знаю, що деякі він на час складають, там, секунди буквально. Я на время не дивився, коли я його складав. Но коли мене не вийшло, я взяв його, розібрав і знов зібрав по кольорам. І так вийшло в мене. Ну, не так давно ми пробували з дітьми скласти, ну так розібрати і скласти, то ми його тільки розібрали. От, скласти в нас не вийшло. Є люди, які дивують нас своїми можливостями. Ви знаєте, ми якось з молоддю років більше десяти назад ми ходили на природу, в гідропарк, і була така погода, холодна погода була, і нам треба було грітися. Один брат запропонував, каже, давайте будемо, ну, стрибати в стрибки в довжину. Ну, той, який запропонував, він дуже добре стрибав, ми ж не знали. От. І він стрибнув далі, чим хто пробував даже, ну, дострибнути, ніхто не зміг дострибнути. Ми вже думали, я вже із розгону набирали. Він з місця стрибав так до, ну, далеко, а ми із розгону. Я вже із щучкою даже думав, аби тільки туди хоч трошечки достати. Ну, нічого не вийшло. Дивують нас деякі люди своїм вмінням, своїм знанням, своїми можливостями. Але не всі все знають, не всі все вміють, не всі все можуть. Там, мабуть, нікого і нема такого, що все знає, все вміє, хто може, із людей. Але, або но, є той, хто все знає, все вміє і все може. Це той Бог, який полюбив нас, назвав своїми дітьми і має з нами справу. Буття, сімнадцятий розділ, Бог явився Аврааму і сказав йому так. «І був Авраам віку дев'яносто літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові. Та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». І так Бог відкриває істину для Авраама, яку він відкриває нам також, і нам також відкрив, що я Бог всемогутній. Авраам, дивлячись на себе, дев'яносто дев'ять років, Бог перед цим показує йому, скільки зірок на небі, скільки буде твого потомства, але немає того потомства. дев'яносто дев'ять років. Дивиться на себе, на свої можливості, на свій вік. Бог говорить йому, я Бог всемогутній. Це те, що ти маєш запам'ятати, Авраам. Я Бог всемогутній, я можу все. Бог мав справу з Мойсеєм. І в виході написано так. Мойсей говорить про свої великі здібності і можливості, в кавичках великі здібності і можливості. Він говорить про себе. Можливо, ми про себе також можемо говорити. Це третій розділ, Коли Бог посилав, посилав його до народу Ізраїля, що він пішов, сказав їм, що Бог хоче їх вивести, що Бог посітив свій народ, а потім підеш до фараона і скажеш йому, що відпусти народ. То він казав так, три, третій розділ, Вихід, одинадцятим віршом, він сказав, хто я? Боже, ти бачиш мене, хто я, що я піду до фараона? Хто я? І тут Бог говорить дуже важливу річ, яку він говорить і нам. І Бог відказав дванадцятим віршом, а він відказав, та я буду з тобою. Мойсей, дивлячись на себе, каже, хто я? Бог каже, то я буду з тобою. Це созвучно з місцем Писання у Матфія в кінці, коли Ісус говорить, і це я з вами до скінчення віку. Це я з вами. Бог з нами завжди, Ісус з нами завжди. Каже, то я буду з тобою. Мойсей далі продовжує дивитись на себе, на свої можливості, як йому звершити ту справу, яку він мав звершити. Це четвертий вже, а, третій розділ, тринадцятим віршом він каже, а що я скажу? Далі четвертий розділ, перший вірш, він каже, та ж вони ж не повірять мені і не послухаються голосу мого. Десятим віршом він каже, о Господи, та я не промовець. І тоді Бог говорить, а хто дає уста? Хто робить чи глухим, чи німим? Хто дає уста? Тож не я Господь? Я буду з устами твоїми. І знов Бог говорить, то я з тобою. Я з тобою. Ти дивишся на свої можливості, але подивися, хто з тобою. Каже, я буду з твоїми устами. І далі Мойсей далі продовжує розповідати про свої можливості і каже тринадцятим уже віршом четвертого того ж розділу, каже, молю Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Потім Мойсей все-таки згодився, Бог дав йому ознаки, щоб він міг, ну, убідити народ ізраїльський. Народ він убідив, потім пішов до фараона, і фараон не послухав Мойсея. А навпаки, він зробив життя ізраїльського народу, якого Мойсей хотів вивести, ще тяжчим. І тоді Мойсей сказав такі слова для Бога. Це п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові. А насправді ти не визволив народу свого. І так ми маємо справу з Богом. Бог говорить нам щось робити. Бог говорить, що може в житті нашому щось зробити. І ми йдемо, і буває щось робимо, і не виходить, і не виходить. І ми, як той Мойсей, говорить: Боже, а що ж таке? Ти ж мені сказав роби, ти ж мені сказав молись, ти мені сказав надійся на мене, ти сказав мені довіряй мені. Ти мені казав, будь постійний, вір мені, а тут така справа. І далі, коли Бог все-таки проводить свою справу, звершує над єгипетським народом, звершує і виводить все-таки народ, міняється, міняється розуміння Мойсеєм величі Божої. Це п'ятнадцятий розділ Виходу. Мойсей змінив уже думку. Він уже не тужить, не сумує, а п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Він говорить так. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господеві, та й проказали, говорячи: «Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він». Коня й верхівця його кинув до моря. І так Мойсей, він уже говорить. Ну і другий, другий вірш також. «Моя сила та пісня Господь, він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його, він Бог батька мого, і звеличу його». Тут Мойсей вже говорить, звеличився Бог. Звеличився. Я не знав до кінця його величі. Він звеличився, я побачив його велич. Мойсей побачив велич Божу. Каже, звеличився Бог. Раніше я уявляв, можливо, можливо, трошечки менше. Не так Бог, не так його велич, не так його могутність. могутність. Він звеличився. Бог звеличився. Хай наше розуміння Божої величі, воно також збільшується. Далі, чотирнадцять, приблизно десь чотирнадцять років назад брат Віктор там з Наріжного каменя, він розповідав мені історію, яка мені дуже сподобалась, також відносно цієї історії, виходу ізраїльського народу із рабства. Він казав, що один якось в поїзді їхав молодий віруючий в одному купе з одним професором, атеїстом. І молодий віруючий читав Біблію, якраз читав він Вихід, і читає, і вигукує: «Великий Бог!» Каже, що там таке? Каже, уявляєте?
Цей Бог, він розвів море, і народ ізраїльський перейшов посуху. Він, та яка ж там велика справа? Так там же ж по коліна, там мілко, там можна перейти. А, ну той не знав до кінця всього, що там професор повірив йому на слово. Читає далі. Каже, великий Бог, да що ж там таке? Каже, було по коліна, все військо фараонове потонуло. Каже, великий мій Бог. Ісаї, сороковий розділ, дванадцятий вірш. Ісая розповідає про велич Божу і говорить так. Хто води поміряв своєю долонею і п'ядею виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками. Тут говориться, що Бог, він п'ядею виміряв небо. П'ять – це відстань між великим пальцем і вказівним. П'ядею виміряв небо. Ну, навіть трошечки уявити, що наша відстань від землі до сонця майже сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. А Бог взяв і це поміряв. Далі Ісая говорить, що він, ну, в цьому ж розділі, що він дав імення кожній зірці. Тільки в нашій галактиці сто мільярдів зірок. Ну, трошечки рахували, якщо ми, ну, одну зірку в секунду будемо рахувати, то за тридцять три мільйони у нас все вийде в нашій галактиці перерахувати. Років. Перерахувати всі зірки. А він кожній дав імення, і кожну знає імення. Який великий наш Бог. Давид, він, йому Бог відкрив велич свою, Давид стремився пізнати велич Божу. І він в псалмі, ще в третьому псалмі, четвертим віршом каже, але ти, Господи, щит переді мною. Я якось проповідував на цю тему, я і досі над нею роздумую, досі молюся про це і кажу, Господи, ти щит надо мною. Давид, уявляєте, Бог. І Давид каже, Господи, ти щит наді мною. Той, який п'ятий виміряв вселенну. Каже, Господи, а ти щит переді мною. Я не знаю, як, яким, яким можна уявити цей щит. Перед Давидом, ззаді Давида, збоку Давида, зверху Давида. І такий самий щит є у нас, яким є наш Бог. Давид не одного разу він ішов на війну. Ми з дітьми якраз читаємо ці історії, їм дуже подобається. І там написано, що Давид виходив на війну і вертався з війни. Виходив на війну і вертався з війни. Саула це дуже гнітило, тому що славу віддавали Давиду, що він багато перемагав, багато перемог. Він бачив, що Бог є з ним. І коли Давид грав на арфі, нічого не підозрюючи, Саул два рази кинув в нього списа. Ну, ви знаєте, що у Саула в нього була улюблена зброя спис. Він завжди був списом. Ми, читаючи, перечитуючи е, про нього історію. Він, спис був біля нього, він спав списом, спис був біля нього. Він метав списа у Давида. І написано, Давид два рази ухилився. Грав на арфі, нічого не підозрюючи, а ухилився. І Саул побачив, що Бог був з ним. Бог був з ним. І Давид розумів велич Божу. Тому він молився і казав: Господи, Ти щит переді мною, Ти щит. Це саме найкращий щит, саме найкращий захист. Він розумів велич Божу. Ісус хотів також, щоб учні мали віру і мали розуміння величі Божої. Є різниця між тими, хто це розуміє і не розуміє. В другому розділі Новому Заповіті Євангелія від Івана написано, що Ісус, Він, Він хотів, щоб його учні мали віру в нього. Одинадцятим віршом написано так. «Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і ввірували в нього учні Його». Ісус хотів, щоб вони увірували в нього і могли слідувати за ним. Матфія, тринадцятим розділом є ті люди, які не мали в своєму житті чуда. І чому? тринадцятий розділ, можна почати з п'ятдесят третього вірша. І сталося, скінчив Ісус притчі оці, він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у синагозі. Так, що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марію зветься, а брати його Яків і Йосип, і сином, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушались ним, а Ісус їм казав, сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Бог хотів зробити чудо, він хотів робити великі справи, але не міг зробити через невіру. Через те вони, що вони не зрозуміли величі Божої. Римлянам написано в першому розділі, також була проблема і різниця.
Це двадцять першим віршом, перший розділ Римлянам. Написано так, ну хоча можна трошки раніше, з дев'ятнадцятого. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видимо. Так що немає їм виправдання, бо пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але знікчманіли своїми думками, і запоморочилось нерозумне їхнє, їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, чотирногих і гадів. Далі трошки пропускаючи, вони Божу правду змінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві. І тут така основна думка, що пізнавши Бога, вони не прославляли Його як Бога, як великого Бога. Вони змінили славу великого Бога на нетлінне, на те, що можна побачити, доторкнутися. Є така ж різниця між, проводити таку паралель між Єлисеєм та його слугою, між пророком Єлисеєм та його слугою. Коли оточи, місто оточили ворожі війська, то вийшов його слуга і каже російським текстом: «Увы, господин мой». Це Друге Царів, шостий розділ, п'ятнадцятим віршем. Він каже: «Ох, пане, що будемо робити?» Єлисей, він знав, з ким він має справу. Він знає, хто з ним має справу. Він розумів велич Божу. І він каже так: не бійся, шістнадцятим віршом, Друге Царів, шостим розділом. Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І далі він в сімнадцятому вірші говорить: Господи, розкрий йому очі, хай він побачить. Хай Бог розкриває також нам очі, що ми бачили, хто з нами, яка велич є Божа, на кого ми надіємося. І слуга тоді побачив, хто оточує їх, хто за них. Апостол Павло також хочеться підкреслити, він, розуміючи велич Божу і хто має справу з ним, хто над ним, Филиппійцям, післання Филиппійцям, четвертий розділ, тринадцятий вірш, він каже: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Апостол Павло каже: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Я знаю, хто зі мною. Я знаю, який мій Бог великий. Я знаю, який мій Бог всемогутній. Ця істина відкрита для мене. Тому я надіюся на нього. І я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Все. Все.
<clears throat> Одного разу, ну, дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі був не дуже простий для нашої сім'ї, для мене особисто. І це в кінці року було дуже-дуже непросто, ну, дуже такий великий іспит був для мене. От, і я молився перед Богом і казав: Боже, скажи, що мені робити. Я, я не знаю, скажи мені. Я молився, дуже молився, крепко молився. Кажу: Господи, скажи, ну проговори мені, я відкрив своє серце, скажи мені, що мені робити, що мені робити, я не знаю, скажи мені, скажи мені. Я довго ходив, я довго молився. І ви знаєте, поки я молився, поки я просив Бога, щоб Він мені сказав, що робити, пройшов короткий термін, і Бог зробив те, що я просив, щоб я, що мені робити, а Бог зробив за мене. Бог зробив для мене. Я думаю: Господи, я просто просив, що мені зробити, а ти взяв і зробив. Бог дає більше, чим ми просимо, більше, чим ми думаємо. І підкріпляє нас. Псалом сороковий, Давид нам радить, що нам потрібно робити в нашому житті. Це і сороковий псалом, і сімдесятий псалом. Він повторюється. Він говорить так. Ну, в російському тексті написано, виділяю просто це місце писання. Да говорять непрестанно, велик Бог. Ті, хто знають Бога, хай так говорять. Да говорять непрестанно, велик Бог. Українським текстом хай завжди говорять, хай буде великий Господь, хай буде великий Господь. Якщо хтось дивився свідоцтво одного брата Галабурди, то він, коли свідкував про своє зцілення, він був дуже сильно хворий, дуже. Він казав, що ви знаєте, мій Бог не такий, мій Бог, і він кричав, каже, мій Бог великий, мій Бог великий, він не такий, він не такий, мій Бог великий. Хай у всіх сферах нашого життя закріпиться така думка. Мій Бог великий, мій Бог всемогутній, Він може все. І це той Бог, який полюбив нас, назвав своїми дітьми і має з нами справу. Нема нічого неможливого для нас, тому що наш Бог всемогутній, наш Бог великий. І нам моя справа молитися кожен день, в кожну мою справу, в кожну сферу мого життя, щоб закріпилося, я міг сказати, твердо я вірю, мій Ісус, твердо я вірю, мій Ісус, твердо я вірю, Він Бог всемогутній, Він Бог великий. Я завжди буду, непрестанно буду говорити, великий Бог, великий. Ми скажемо про це нашому Господу. Амінь.